Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні є дуже цікаве відео, бо я вам хочу розповісти про страшну біду, яка зараз відбувається в Канаді, і дійсно поділитися з вами тим, що є насправді. Це не то, що я це видумую, вийшла повноцінна стаття, яку я прикріплю в описі до відео, як завжди, я, інф... я оперую тільки по інф... офіційній інформації. Та, звісно, я вже проживаю двадцять років в Канаді і бачу все на свої власні очі, так само і можу порівняти. Але перед тим, як я продовжу, друзі, дякую вам, всім, хто натискає на, на мої відео, всім, хто продовжує мене підтримувати, за всі вподобайки, коментарі. Нам ще лишилось буквально сорок підписників, щоб добратись до двохсот семи тисяч підписників загальних на Ютубі. Це колосально величезна цифра, і без вас цього би було зробити просто неможливо. Тому дякую вам, ви дійсно підкреслюєте мою роботу, ви дійсно показуєте, що вам подобається вся моя старанна робота і що мене підтримує стільки багато людей, і це не просто так. Дякую, друзі, дуже приємно. Зараз в Канаді шість з половиною мільйонів канадців не мають нормального доступу до сімейного лікаря. І щоб ви зрозуміли, сімейний лікар в Канаді, він абсолютно дуже важливий, так як і в будь-якій іншій країні. Тому що сімейний лікар може виписати вам довідку, яку потрібно, можливо, вам показати на роботі. Сімейний лікар вам може виписати довідку, якщо вам потрібно якесь специфічне крісло на роботі отримати. Сімейний лікар може вам виписати різні таблетки, які вам потенційно потрібні. І це все з зручністю. Ви дзвоните, робите собі там, назначаєте специфічну годину та день, коли ви можете підійти. І ви приходите буквально сорок хвилин, і ви вже отримали, зробили все, що вам потрібно, і ви собі далі йдете додому. Так, як і має бути, так і нормально, все без проблем. Якщо у вас немає сімейного лікаря, то у вас залишається тільки одна опція. Ваша опція – йти прямо в лікарню і чекати вісім до шістнадцяти годин, щоб вас прийняли. Якщо ви не лежачий, чи у вас немає ніякої смертельної хвороби, то ніхто вас не буде зразу приймати і вас буде завжди відкидати, відкладати, і ви будете чекати дуже довго в різних таких emergency rooms тут в Канаді. І багато людей навіть не хочуть туди їхати, бо вже наперед знають, що там треба буде чекати вісім-дванадцять годин і думають, а може перейде, може краще буде. І якщо ви молодик, молода людина, яка не хворіє, не проходить через всю, всю медицину, то ви дуже так не зауважуєте цього, і вам це дуже так, знаєте, не, не головне. Но люди, які хворіють, їм справді це дуже незручно, тому що багато сімейних лікарів вже пішли на пенсію, а достатньо нових сімейних лікарів на їхні місця не е, набирають, і дуже великий, маленький, розумієте, цифра лікарів, які є доступними. Багато канадських лікарів переїхали в Америку працювати, стали там приватними лікарями, відкрили приватні клініки та заробляють набагато більше, ніж тут в Канаді оплачують лікарям, сімейним лікарям. І тому, справді, якщо ви маєте сімейного лікаря, то ви просто мусите цінувати це, бути вдячними, що він у вас є. А оцим шести з половиною мільйонам канадцям це є дуже велика цифра, і вони не мають нормального швидкого доступу до свого сімейного лікаря. І навіть, як я вже сказав, якщо вам потрібна якась, наприклад, операція, і ця операція не є дуже така, знаєте, критично важлива, хоч і складно сказати, що операція може не бути важливою, але, звісно, є операції, які можуть почекати один місяць, а є операції, які не можуть чекати взагалі. І тих людей завжди віддають їм пріоритет, а ті люди, які можуть почекати, їх відкладають деколи на півроку, деколи на вісім місяців, деколи на дванадцять місяців. І це може спричинити та додати якусь ще додаткову хворобу, чи ще щось може інше вилізти в людей за той час. Тому справді це є ваше життя, це ваше здоров'я, і кожна людина перш за все хоче отримати ту операцію, яку їй треба зразу, чим пошвидше, щоб вже забути про це, не думати про це і не ризикувати своїм здоров'ям. І тут в Канаді вийшла стаття, що деякі канадці чим більше і більше тепер популярніше стає їхати за кордон і лікуватися. Одна канадка мала проблему біль в спині, її доктор спочатку відкладав на пару місяців, потім взагалі не прийняв її доктор, і вона думала, що вона дійсно вже помре від болі, їй було так неприємно, незручно. І потім її подружка знайшла якогось лікаря в Мексиці, цей лікар їй сказав прилетіти до неї, все зробили, операцію зробили за два тижні, все вилікувалося, і вона себе почуває тепер добре. Інші люди теж поїхали в Турцію, дуже популярно їздити. Багато канадців їздять в Турцію, щоб лікувати зуби, їдуть в Мексику, щоб лікувати зуби, тому що, наприклад, щоб якісь коронки вставити, щось, зробити майже по пару зубів, або навіть всю, весь перед, перед або нижню частину зубей, то ви собі уявіть, що приблизно в Турції це коштує п'ять тисяч американських доларів, а в Канаді це коштувати може аж до сто тисяч канадських доларів. І це не покривається, навіть якщо у вас є якісь там покриття, і вам там може покрити якісь п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків, це все рівно величезні, шалені гроші, яких в теперішній економіці, в теперішньому світі не всіх людей є. І люди їдуть в інші країни, щоб лікуватися. І потім, коли люди лікуються в інших країнах, вони приїжджають назад, і канадські лікарі не всі дуже себе добре поводять і, і, і розуміють лікування інших країн, і тому це створює дуже великі проблеми. Тому для канадців це справді є зараз дуже велика біда, тому що лікарі дуже важливі. І Канада пустила дуже багато людей, але не створила достатньо лікарень, інфраструктури. І зараз це відчувається. І якщо зараз не діяти, то за років п'ять-десять це буде ще гірше, буде ще складніше. І я не говорю про те, що сама медицина погана чи брудно в лікарні. В лікарні просто суперові, чистота, техніка, канадська медицина попадає в топ десять світу, все рівно навіть до сих пір, але просто спеціалістів не вистачає. І, на жаль, коли не вистачає спеціалістів, деколи лікарі працюють і от мають дуже багато пацієнтів, їм треба віддати належне, вони дійсно герої, герої країни, бо вони беруть дуже багато на себе пацієнтів. І знаєте, коли лікар має дуже багато пацієнтів, він тоді вже не може так дуже добре пам'ятати кожного свого пацієнта, яка в нього історія, навіть якщо він в комп'ютері там перевірить, це вже переходить в рутину, а не в дійсно таку роботу, де лікар дійсно буде все робити, щоб до вас вилікувати і перевіряти, чи все з вами добре. Але от такі то є ситуації зараз в Канаді. Канадці за це переживають, особливо старші люди канадці, яких лікарі просто, вони приходять до, до в лікарню чи в поліклініку і їм кажуть: перепрошую, наш лікар пішов на пенсію. І що робити тому дядьку чи тій жінці в вісімдесятирічному віці? Куди йти, до кого звертатися? Вони вже не довіряють, вони вже довіряли цьому дядьку, вони вже довіряли тій лікарці, але ні, вони то не розуміють і не знають, що робити, і в них паніка, бо вони не знають, якщо щось з ними станеться, хто буде їм допомагати, хто буде їм виписувати таблетки. І розумієте, от така то зараз ситуація в Канаді. Не весело, не весело, але я хотів з вами поділитися, бо це свіжа важлива інформація, і рекомендую вам почитати цю статтю, бо вона дійсно цікава. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.